Уламок снаряда перебив нерви та судини на його руці. До останнього хірурги не були певні, чи зможуть врятувати кінцівку. У лікарні Дніпра прооперували бійця, який дістав поранення на Донецькому напрямку. Медики протягом чотирьох годин боролися за руку військового і таки змогли повернути чутливість. Микола, так звуть бійця, скоро відправиться вже на реабілітацію, а після сподівається повернутися на фронт. Деталі цієї історії далі у сюжеті.
У кріслі колісному після складної операції, попри біль, Микола тримається по-військовому впевнено. Медики довго сперечалися, чи можна врятувати його руку. І все ж таки вирішили ризикнути.
Нерв пошкоджений ліктьовий, великі судини пошкоджені, кров своєчасно перелили, і це дало змогу врятувати кінцівку.
Микола записався до війська на початку повномасштабного вторгнення. Незабаром до лав тієї ж бригади долучився і його старший син. Той керував дронами і виявляв ворожі позиції, а батько атакував їх артилерійським вогнем.
Він мої очі. Він коригує, наводить вогонь, і ми відпрацьовуємо туди, де потрібно.
День, коли дістав поранення, Микола пам'ятає до дрібниць. Тоді тільки-но заступив на нові позиції, аж раптом почув дивний гул.
Спишка, коли вже тобі все помутніло і мене просто закинуло в бліндаж. Я почув, що пече, пече лице, і що побачив, що з руки тече кров.
Одразу затис рану, а за кілька хвилин військовий медик перев'язав бійцю руку і відправив на евакуацію. У Дніпрі хірургам довелося фактично наново з'єднувати нерви і судини руки. Тепер Микола може знову нею ворушити. Щоправда, і досі не відчуває двох пальців.
Це вже велике досягнення, то що в нього відновилось кровообіг, відновилось кровопостачання, відновився нерв після пластики.
До останнього не хотів зізнаватися родичам про поранення.
Пояснюю, що погане покриття, немає мережі, я не включаю камери, просто говорю з вами по телефону, що ви чули, що я живий, здоровий. Ну, важко таке говорити.
Розповів родині уже в лікарні. Вони побачаться за декілька днів, коли чоловік відправиться на реабілітацію ближче додому.
Микола не тільки виздоровлює, він ще майже зберіг всі свої рухи, і зараз і лікарі-травматологи, і неврологи, і судинні хірурги роблять все можливе, щоб він розвивав всі ці рухи.
Лікарі прогнозують, чутливість може повернутися, якщо робити спеціальні вправи щоденно. Тоді, каже Микола, знов рвоне на фронт, до побратимів і до сина. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.